Дощик пройшов невеличкий, але аромат. Що воно тут у мене зацвіло, зараз пошукаємо. Киця, пішли шукати. Ой, як воно пахне. Так, трояндочки цвітуть. О, у мене буде дуже скоро тубероза цвісти. О, коровка мечить. Так, трояндочки зацвіли. А що ще? А що ще? Боже, який аромат. Не знаю що, але дуже-дуже пахне свіжістю, таким ніжним ароматиком. А може, це оця жимолості пахне, бо дуже гарно, класно. Коровка мечить, отак в селі. Гарненько. Ой, собака на посту. Квіточки мої. Ось така арочка, так гарно. Квітки дитинства. Ні, це не ці уточки крякають, це гусочки в мене дві. Так, а це арочка. Це вхід у нас в господарську частину. Тут в мене помідори наросли. Їх так багато. Вже збираю, збираю. А це вже вхід на город. Моя арундо. Мій бамбук. Ой, який. І виноградик. Так, а це я гілочку минулого року втикнула, дивіться. І в мене трояндочка ще й цвіте. А так буде тут квітничок такий. Виноградик. Смакота. Це такий гібіскус махровий один, а це інший. Айви мало в цьому році. Да, мало. Сливка, черешенька, ще одна сливка. Але сливок маловасто, дуже мало. А це у мене, ой, як же її називають, але щось ягідок нема. Чекаю на наступний рік. Барбарисик, красень, перчики.
Що це в мене жовтіє? Це в мене сусідочка є така дуже добра і дуже гарна людинка. Дивіться, вона мені знову динь накидала, та в мене своїх не знаю, куди дівати. А вона мені підкидує. Підкидує, та, так і було, так і було. Ну, зараз заберемо барбарисики. Ось така краса у мене. Тут чистенько вже, картошку викопали. Ну, все. Після дощику дуже свіженько. Маленький, але свіженько.